Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Тож помандруємо з вами до країни звуків. Давайте пригадаємо, а які ж бувають звуки? Так, звуки бувають голосні і приголосні. Зустрічаємо голосні звуки. А, У, О, І, И, Е. А чому ці звуки називають голосними? Так, бо ми їх можемо співати. А як позначаються голосні звуки? Правильно, кружечком. А як називаються звуки, які не можна співати і не можна голосно кричати, але вони вміють ричати, свистіти, фиркати, жужжати, шипіти і навіть кряхтіти? Так, це приголосні звуки. Давайте з вами їх промовимо. Л, Р, Б, Н, Ф, Ж. Позначаються ці звуки однією рисочкою, ніби закритий ротик. Всі звуки в українській мові дуже важливі, бо вони зливаються і утворюють слова. У нашому мовленні є ще одні звуки. Вони маленькі та лагідні. Як маленькі братики. Їх називають м'якими приголосними. А старших братиків називають тверді приголосні звуки.
М'які приголосні позначають двома рисочками, ніби наш ротик посміхається. Тож давайте спробуємо назвати м'які приголосні. Наприклад, звук М. М'який приголосний буде Мі. Звук Н. Який буде м'який? Ні. Звук К. Звук Д. А зараз пограємо. Назвіть разом зі мною слова білка, лев, відро, рибка, лялька, квітка, кубики, півник. Знайдіть слова з м'яким приголосним. Знайшли? Перевіряємо. Назвіть ці слова, виділяючи м'який приголосний. Допоможіть Лілі та Лолі пограти м'ячиками. Ліля грає м'ячиками з картинками, в назвах яких перший звук м'який Л. А Лола грається з м'ячиками, де в назвах перший звук твердий Л. Літак. Який перший звук? Твердий чи м'який? Так, м'який. Лев. Який перший звук? Так, твердий. Гратись буде хто? Лола. Лимон. Який перший звук? Твердий. Хто грати буде? Так, Лола.
Лійка. Який перший звук? Так, м'який. Хто буде грати? Ліля. Ложка. Який перший звук? Так, твердий. Хто буде грати? Лола. І останній м'ячик. Лисиця. Який перший звук? Твердий. Хто буде грати? І ще одне завдання. Оберіть предмети, які починаються на м'який приголосний. Назвемо ці слова: білка, кіт, літак, кінь. Слова можуть бути короткими або довгими. Наприклад, слово «дім». Воно коротке, а слово «магазин» воно довге. Тож давайте пограємо. Коли ви будете чути коротке слово, то плескати в долоні, а якщо довге слово, то покладете ручки на коліна. Готові? Починаємо. Мак. Рак. Екскаватор. Дим. Комп'ютер. Поліклініка. М'яч. Самокат. Холодильник. Молодці! Що ж нового ми сьогодні з вами почули? Що приголосні бувають тверді, і вони позначаються однією рисочкою, і м'які, і вони позначаються двома рисочками. Ви молодці! До побачення!